Молодь Харкова – серце міста, яке б'ється в унісон з ритмом змін. Енергія молоді і її бажання творити нове роблять Харків особливим. Так про молодь висловився харківський міський голова Ігор Терехов. На жаль, не перший рік своє свято молодь відзначає в умовах війни. Та попри всі виклики, хлопці і дівчата щодня доводять, що молодь Харкова – незламна сила, здатна вже сьогодні впевнено будувати своє майбутнє, майбутнє свого рідного міста і держави загалом.
Ми, як молодь Харківщини, ми залишаємося тут, не вбачаючи те, що зараз дуже висока небезпека в нашому регіоні. Ми продовжуємо розвиватися та долучатися до молодіжної політики міста Героя Харкова. На мою думку, роль молоді в теперішні часи – це волонтерство, це долучання до різних ініціатив в глобальному масштабі і також дійсно це розвиток підприємництва, тому що молодь – це сила не тільки для того, щоб реалізовувати якісь волонтерські проекти, а також це молодь, це потужний механізм та потужна зброя нашої держави для того, щоб розвивати наш економічний потенціал.
Я навчаюся на логіста, і мені б хотілося в майбутньому допомагати волонтерам, як військовим, як людям, в принципі, бо логісти можуть організовувати всілякі перенаправлення гуманітарної допомоги з різних частин світу, і хотілося б цим допомагати.
Молодь, вона є Україна, вона буде робити майбутнє для нашої держави. Майбутнє це в наших руках. І ми хочемо захищати права, наші права історії нашої держави, доказати, що Україна – це незалежна держава, суверенна держава. І ми це докажемо, і ми переможемо.
Я вбачаю свою основну місію – це збереження статків нашої держави для того, щоб їх можна було в подальшому надбати. Ми – це фундамент нашої країни. Ми її маємо відродити, зробити ще сильнішою, топ-1 в Європі, топ-1 в світі. І ми ті люди, які можемо це зробити. Все надбаємо, проженемо ворога з нашої країни, і все у нас буде добре.
Активна громадська позиція, волонтерська діяльність та підтримка Збройних сил України, любов молоді до свого рідного міста вражають і надихають всіх харків'ян, підкреслив Ігор Терехов, вітаючи харківську молодь зі святом.
Ми завжди пишалися нашою молоддю. І сьогодні, коли Харків переживає дуже складні часи, коли йде війна, наша молодь захищає Україну і захищає наше славетне місто, місто Герой Харків. Хочу перш за все подякувати вам, молодим людям, які зараз живуть і перебувають у Харкові. Хочу подякувати кожному з вас, бо ви того варті. І під час війни ви робите все можливе, а іноді і неможливе для того, щоб Харків жив і Харків працював.
Насправді ви енергія і імпульс нашого міста. Насправді ви майбутнє нашого міста. Я дуже хочу, щоб у нас з вами було славетне майбутнє, щасливе майбутнє. Я впевнений, що ми разом переможемо. Я впевнений, що ми разом будемо відбудовувати наше славетне місто, місто Харків.
Міський голова висловив упевненість, що Харків, як і до війни, буде студентським містом, науковим, інтелектуальним, де кожна молода людина матиме змогу на розвиток і щасливе життя. За активну громадську позицію і вагомий внесок у формування молодіжної політики Харкова подяки й почесні грамоти отримали молоді люди, які своєю працею у різних напрямках і сферах наближають перемогу України. По закінченні урочистої частини свято продовжилось виступом популярного серед молоді кавер-гурту. У їх виконанні по-новому пролунали відомі українські та іноземні хіти.
Виїхав на тракторі, повернувся з танком. Де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую ЗСУ. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ.
Яна Біляєва, Сергій Перець, Денис Рибалко, Юрій Бабикін, Харків новини.